Мене звуть Скайслав. Ага. Я вас повністю підтримую, я дивлюсь ваші відео. Все, я за вас переживав, коли під вартою тримали вас. Дякую. А ви, ви волонтер чи хто ви просто? Я бачу. Е, ні, я військовослужбовець ТРО. А. Не побоюсь назвати частину 127-ма бригада, 229-й батальйон. Мав честь з хлопцями колись іще по початку. Я, я, я пам'ятаю цю цифру. Зверталися. Да, так, да, я вас слухаю, Стас. Ні, в нас зараз в баті, ну, все добре. Слава Богу, хоч у когось все добре. Я ж кажу, що не путайте мусором з поліцейськими, нормальних комбатів. Я просто дивився ті хто і побачив це відео, де ви там під тою. Ну вони привезли конвой, суддя просто з ну, насмішки на все це дивився в тому плані, що готов був вже мене сажати. Причому два відео, ті, що вони прокуратура приділили, це, ну, це гавняні відео. Це відео, де мене викликали в СБУ, тому я змушений був з під домашнього ресурси, бо мені пообіцяли СБУ, ми дамо справку. А друге відео е, була якраз е, «Воздушна тривога, і мені реально позвонили, сказали, що не, е, та, не підождуть. Е, вибач, будь ласка, не, ну, сьогодні не зволікай, будь ласка, ти несеш відповідальність за людей, які з тобою живуть, спустися. І я з ними зустрівся потім на леснішній площадці з мусорами, я їх називають своїм іменем. І вони... Ну, вони да, і вони все одно склепали цей протокол, цю хрень склепали, і суді показують відео. Но вони так лоханулися, що навіть на відео видно, що вони на камеру балакали вони забули камеру виключити. І кажуть, о, за оскаром він слідять, бачиш. А, этот". Я кажу, ну, не вопрос, хто ж там набивається. Сейчас. Я вам дуже сильно дякую, ви дуже багато роботи для хлопців. Спасибо, Стас. Я сподіваюся, я що прийде час, коли, е, як я тобі сказав, коли все, що я роблю, воно не даремне, понімаєш? От за що я кажу. Я Потому, Ти розумієш, вмісто того щоб реагувати на ці всі звернення, на ці всі відеозвернення пацанів, вони мені клипають, що я рот відкриваю. Та беріть, суки ж, і розслідуйте ці... Вони всі підараси, блядь, і. Хочеться піти в ответку. Ну, на них. Ну, то буде після війни. Друже, отут саме головне. я от хочу звернутися до всіх військових, хлопців, я вас дуже прошу. Після війни знайдеться мразота, така як Порошенко, який по трупам Небесної Сотні заліз в президентське кресло. Не дай Бог, щоб вас не, не очолила гнида блядьська, прости господи. Паскуда, яка на вашій крові е, крикне е, вперед на банку, нельзя цього робити. Ми маємо цивілізованим шляхом. Хлопці, треба цивілізованим шляхом, цивілізованим демократичним європейським шляхом, не берем європейський, своїм українським демократичним сісти за стіл і притягнути до відповідальності винних в розкраданні грошей, гуманітарки. От, понимаєш, саме головне, щоб вас не використали ті і інші бляді політичні: Пінчук, Притула, Порошенка, Тимошенко, які почнуть, як під час е, майданів, знаєш, це були наші майдани. Це не були там, я не кажу, що це, е, як е, Кремль каже, це були теж перевороти. Ні, це наше волевиявлення. Це ми маємо на це право. Просто суки на грязну руку цим скористались, і це знову може вийти, Треба, щоб хлопці, які б вони не були злі. Да. Щоб вони не повелись. що Бо я всім вірю, Стас. Не, Ради не, Бога. Війна закінчиться, Ми з вами зв'яжемось. Де, на могилі моїй? Ви що, думаєте, вони мені дадуть е, життя, Стас? Ти ж понимаєш, що система не прощає. Я не сильно там вірю одним, другим, третім. Ну ви робили правду для пацанів. І от я вірю в правду, що пацани повинні жити нормально і воювати нормально. Так Як стар, вони вже пішли воювати. Я не йду в політику, пойміть мене, я не... Я не, я йду... не Ну, я не дивлюсь на людей сквозь призму виборців. Знаєш, як це робить цей підар-притула, який побіг в Конгрес, потоптався по флагу. Він читає, що це патріотизм. Патріотизм це допомагати всім воєнним, а не комбатам, які тобі 30% платять. Патріотизм це не мене бить в кабінеті. Це не мене бить в кабінеті з сім'ю охранниками, мого, мого волонтера і жінку. У себе в кабінеті, це не патріотизм, а і грати потім і знімати це на відео. І якщо я хоч слово збрехав, хай притула мене потяга по судам, що проблема. Це ублюдки. Ти ну, яку страну ми тоді. Для кого ми її рятуємо? Для кого? Для Шуфрича, для його виблядків, які зараз за кордоном, для Тимошенко? Тимошенко? для її жені. Я, я не за те воюю. Вот за що я кажу. Яких ти московських депутатів вигнав з верховного рахунок? Кому ти втираєш? Три депутата, які не написали за заяви. Я не воюю. Жінка живи, блядь, в свободній страні. А я, ну, як би, поміраєш. Що зараз роблять. Я не ігнорю прохання хлопців. Я пишу запити, звернення. Я демократичним шляхом намагаюсь добитися справедливості, мене тягають. Я можу Книгу Гіннеса вже вийти. Подвічі в тиждень мене требують арешти, Шмони, ВСП, ну, ти ж знаєш, де, Покровськ. Там чит... Де ви були, що ви робили для хлопців? І що з вами робили? Е, все, я не бачив, що з вами робили. Ну, Я розумію, як наша власть, сука, відноситься до цього. Я, я тобі благодарний за дзвонок, тому що в мене вже руки опускаються. Знаєш, опускаються опускається от того, от брехні, як у не мене опускає, поливає. Не опускай руки, будь ласка. Тому що я дивлюсь, те, що ти робиш, ти, і в мене руки піднімаються. Як воєнного вже опускаються. І мене хоч і держать в тилу тут, в Харкові. Мене не пускають напередок. Ну, в мене руки опускаються. Я на це все дивлюсь, я прошусь напередок. Я вже хрен з ним, застрельте там мене. Тільки щоб я того не бачив. Ну, тоді я тобі скажу так: е, перше, нам треба закінчити війну з зовнішніми ворогами, а потім сісти за стол переговорів. З президентом і поставити його перед фактом, дати прізвища, які вже себе проявили, дати йому добу на кадрові рішення, дати йому добу на притягнення до кримінальної відповідальності, дати йому добу на повернення цими людьми всього накраденого в державний бюджет України і потім дати йому можливість реабілітуватися в очах суспільства для другого терміну. Я ну, по-другому ніяк, повністю підтримую. Тисну руку тобі, братику. Він мені не президент. І це не влада. Це не влада, це говно. Ті, хто сьогодні сидить в окопах, завтра мають сидіти в кабінетах. Поки точиться війна, ніяких позачарових виговорів. Це моя позиція. А оце правильно. Не я, не притула, не Порошенки не мають сидіти в кабінетах. Тим більше Ляшко, який гуляє по Києву. І Луценко. Ті, хто сидять в окопах.